Сьогодні ми працюємо над сідницями, але включимо в роботу всі м'язи кору і контроль над ними. Стаємо на ширину килимка, стопи паралельно на ширині тазу. Долоні розміщуємо на тазових кістках, щоб відчувати положення тазу. Глибоко вдихнули, розправили, розширили ключиці, витягнули за маківкою голови і видих. Видих, підкрутили куприк. В нас немає гіперлордозу в поперековому відділі. Знову вдихнули і видихом поправили положення тазу. Ми відчуваємо своє положення на килимку. І на вдих ми відводимо таз назад. І видихом долонями відчувайте таз. Підкрутили куприк, змінили положення тазу. І на вдих витягнулися вгору. Знову вдих. Видих, піднялися. І вдих. І видих, піднялися ще один раз. Вдих, ми таз розкрили назад. І видих. Піднялися, лишаємось, долоні знаходяться на тазових кістках. Ліва нога лишається на килимку за правою. Ми тягнемося назад, не піднімайте високо ногу, прям палець відчуває килимок. Ми потягнулися за ногою назад. Таз лишився спрямований вниз в килимок. Коліно чітко по напрямку з пальців. Погляд вниз, голова не задираємо носа і не падає вниз. І піднялись вгору, коліно підняли. Знову вдих. Ми потягнулись, наче штовхнули якийсь уявний м'ячик ногою назад і піднялись, коліно на себе. Вдих і видих, піднялись. Вдих і видих останній раз. І видих, підняли, поміняли ноги. На правій стопі стоїмо. Ліву ногу тягнемо назад. І видих, коліно на себе. І коліно на себе. Вдих за ногою назад, нога продовження хребта, голова продовження хребта, одна лі-, рівна лінія. І піднялися ще. Вдих і видих. Останній раз. Вдих і видих. Повернули ногу, опустили руки глибоко, вдихнули, витягнулися за маківкою, розправили плечі і видих. Залишаємось в цьому положенні, знову стопи на ширині тазу. Ліва стопа на килимку, за правою ми так само тягнемося назад, а за руками вже ми запам'ятали, що нас, наш таз не має розвертатися за ногою, спрямований вниз в килимок.
Вдих і видих. Ми долонями штовхнули уявну стіну назад, коліно підняли. Знову вдих, видих. Ми на лівій нозі балансуємо. І це добре, якщо ви ловите, тримаєте цей баланс. Зв'язки працюють. Видих, коліно на себе ще. Вдих і видих. І видих останній раз. І видих. Опустили і змінили. На правій нозі стоїмо, будемо тримати баланс. За лівою витягнулися назад і за руками вперед. І видих, коліно на себе. І видих. Ще вдих, витягнулися і видих. Останній раз. І видих, піднялись. Опустили ногу, лишаємось. На середині килимка руки розвели в сторони. Вдихнули, витягнулися, подовжили свій хребет і видихнули. Стопи так само на ширині тазу. Ми праву ногу відводимо назад, не піднімаємо її високо, так само по килимку. Вона просковзує в сторону і за правою рукою тягнемося вниз, за лівою вгору в стелю. І видих, повернулися. На правій нозі стоїмо і вдих, видих, піднялись. Нам не обов'язково дотягнутися до килимка. Ми розтягнули повністю ліву сторону, відчуваємо ліву сідницю. І видих, повернулися. На вдих. Вниз і видих, піднялися. Ще один раз за правою рукою. Вниз і видих, піднялися. І за лівою вниз. І видих, піднялись. Опустили руки. Знову повернули руки на таз, стопи на ширині. І робимо крок правою ногою вперед. Ліва стопа залишилася на пальцях. Не зміщаємо стопу, не завалюємо. Рівно всі плюс на пальці втиснуть в килимок. Вдих, видих. І опускаємося вниз. І Правою стопою виштовхнули себе вгору. Якщо у вас є проблеми з колінами, цей випад може бути неглибоким. Ви опустилися вниз і саме правою стопою відштовхнулися та лівою, ми наче піднялися на таку широку сходинку. І ще опустилися вниз і піднялися. Можете, якщо нема проблем з колінами, опускатися нижче, але не б'ємося коліном в підлогу. І піднялися. Контрольовано опустилися вниз. Так само наш куприк тягнеться вниз. І виштовхнули себе вгору. Ще вниз. І піднялися останній раз. Вниз і піднялись. Змінили ноги. Ліва попереду. Права. На плюс на пальців тримаємо опору. Не завалюємо стопу. І опускаємося вниз. І ліва стопа підняла нас, виштовхнула наче на сходинку. Ще вниз і вгору. Пам'ятаємо за положення таза, пам'ятаємо, що куприк тягнеться вниз в килимок. І ще вниз. І піднялися. І останній раз вниз. І піднялися. Глибокий вдих, видих, походили по кімнаті, не сідаємо і не лягаємо. Залишаємось в цьому ж положенні. Зараз на лівій стопі стоїмо за руками, витягуємося вліво, а за ногою вправо. Ми в діагональ потягнулися. Якщо буде легше, уявляємо великий циферблат. Руки йдуть на одинадцять, а нога на п'ять. І видих, повернулись. Руки на дванадцять, а нога на шість. Вдих і видих, повернулися. Руки на один чи два, нога на шість чи сім. Потягнулись. Тут не принципово. Визначили собі дванадцять, шість, дев'ять, три. Знову руки тягнуться на десять, одинадцять. І видих, повернулися. На дванадцять. І руки на один, два, а нога, відповідно, на сім, вісім. Повернулись. Балансуємо. І знову. Вдих. Видих, піднялись. Руки на дванадцять, нога на шість. І піднялися. І руки на один, два, нога на сім, вісім. Піднялися. І останній раз.
Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Опустили ногу, сідниця відчувається. В мене відчувається, сподіваюсь, у вас також. Поміняли ногу на правій опора. Ми зараз за руками, той самий циферблат, дванадцять, один, два, три і пішли далі. За руками ми тягнемось на один, два, за ногою на сім, вісім. І повернулися. За руками на дванадцять, за ногою на шість. І повернулися. І за руками на, заплуталась вже в цифрах, за руками дев'ять, ні, десять, одинадцять. І повернулися. Для мене завжди пілатес – це ще й робота мозку. Бо тобі потрібно проводити якісь аналогії, цифри, циферблати. Вдих, видих, повернулися. Руки вліво, нога вправо і видих, повернулися. Ще. Вдих, руки на один, два, нога на сім, вісім. Видих, повернулись. Руки на дванадцять, нога на шість. Повернулись. Вдих і видих, повернулися ще один раз. Руки на один, два, нога на сім, вісім. Повернулись. На дванадцять та на шість. Повернулись. І останній раз на десять, одинадцять, нога на видих. Повернулися. Вдих, видих. Так само походили по кімнаті. Вдихнули, видихнули. Ще один раз. Вдих, і наш хребет став довше, і видихнули. Лишаємо стопи на ширині тазу. Стопи паралельно своїм поглядом опустіть його вниз, і ви побачите, як ви поставили. Іноді здається, що стали паралельно, а стопи розвернуті пальцями в сторони. Тому опустили очі, поставили стопи паралельно. Зараз ми знову за руками витягуємося вперед. Таз відвели назад і видихом ми руками штовхнули назад уявну стіну і піднялись на пальці. Піднялись на пальці, тиснемо більше у великий палець. Не завалюємо так стопи. Продовжуємо вдих і видих. Вдих, Видих. Вдихнули через ніс. Видихнули, наче надули кульку. І напружили сідниці, ми змінили положення тазу. Тільки не затискайте сідниці. Куприк тягнеться вниз. І останній раз вдих. І видих. Опускаємось на коліна. І праву ногу виставляємо вперед. Ліва нога на коліні і пальці витягнулися. Не підставляємо пальці, не заломуємо їх. Руки на таз. Вдих. Видихом підкрутили куприк, особливо у кого є гіперлордоз. Нам зараз з вами важливо змінити положення тазу і відчути по передній поверхні лівого стегна натяжіння. Руки лишаються поки що на тазових кістках. І відводимо таз вправо, нахиляємося з рівною спиною вліво, погляд вниз в підлогу. І через округлену спину видихом розкрутилися вгору. Вдих, видих, піднялися. Вдих, видих, зводимо коліно та стопу, округляємо спину, піднялися. Вдих, видих і останній раз. Піднялися, лишаємося, опустили руки. І те ж саме, але витягнулися, ми потягнулися, наче в руках в нас м'ячик, і ми вивели його над головою. І видихом стопа та коліна стягують під собою підлогу, і ми через круглу спину, через видих повернулися. І видих, піднялися. Видих, піднялися. Ще вдих. І видих, і останній раз. Видих, піднялись. Лишаємось. Права нога попереду, пальці та коліно в одному напрямку, ліву гомілку. Розвернули, повернули її назад. Ми опинилися на одній лінії. Коліно та стопа і коліно правої ноги дивиться в сторону. Таз максимально повернули вперед. Руки в сторони. І ми опускаємось вагу на праву ногу. Під ліве коліно можна підкласти щось м'яке, якщо вам дискомфортно. Ми опускаємо праву руку вниз. За лівою потягнулися. Уявіть, що в руках в мене цей великий м'яч. Я от провернула його і видих, піднялась. Переносимо вагу на праву ногу, стопу не відриваємо, п'ятку не відриваємо. І повернулися.
Вдих. Руки, як дійсно, прокручують великий м'яч. І повернулися. Останній раз. І повернулися і змінили ноги. Ліва попереду. Поставили стопу, праве коліно на килимку, пальці витягнулися, опора в нас коліно правої ноги та стопа лівої. Вдихнули видихом, змінили положення таза, підкрутили куприк, відчули натяжіння по передній поверхні правого стегна. Ще один раз вдих і видих ще більше. Руки залишаємо на тазових кістках, не змінюється наша опора. Відводимо таз вліво, нахиляємось вправо, погляд вниз підлогу і через круглу спину. Підкручений куприк, піднялися, витягнулися вгору. Вдих, видих, піднялись. Навіщо нам долоні на тазових кістках? Ми відчуваємо, як відвели таз назад і видихом його підкрутили, піднялися вгору. Вдих, видих і ще один раз вдих. І видих, піднялися, лишаємось. Те ж саме ми за руками витягуємось і за тазом вдих, зводимо коліно та стопу через круглу спину, піднялися і вдих. Видих, піднялись, витягнулися за маківкою. Вдих. Видих. І вдих за руками вперед, за тазом назад. І видих. Останній раз. Вдих. І видих. Лишаємось і змінюємо положення гомілки. А я розвернуся, щоб не бути до вас спиною. Ми повернули гомілку правої. В нас праве коліно та ліва стопа в одній площині. І таз повернули вперед. Руки в сторони. Знову ми уявляємо цей великий м'яч. Вдих, ліва стопа не відривається і видих, повернулися. Вдих, видих, повернулись. І видих, піднялись. У нас гарна постава, ми завжди витягнуті. Голова не падає, вона продовження хребта. Вдих і видих.
Вдих. І видих. І останній раз. Вдих і видих. Опустили руки і піднімаємося. Вже мають відчуватися кульшові суглоби, відчуваються сідниці. Можна походити по кімнаті, попити води, зробити коротку паузу. Ми майже закінчили. Вдих. Видих. Зараз ми залишаємось на килимку, ставимо стопи ширше рівня тазу, десь на рівні плеч і повернули пальці в сторони в сорок п'ять градусів. Ми зараз будемо опускатись, покладіть ліву долоню собі на живіт, праву на зону крижа і опускаємося вниз. Наш куприк так само має тягнутися вниз в підлогу, а не прогнулися в поперековому відділі. Так не робимо. Лишіть поки що долоні на животі та на спині. Вдих і вниз. І стопами відштовхнулися вгору. Знову опускаємось вниз. В нас долоня лежить на крижі та на куприку. Ми відчуваємо, що пальці спрямовані вниз, а не в сторону. І ще опускаємося вниз і виштовхнули себе вгору. Ще вниз, вниз, вниз. І вгору останній раз. Вниз. І виштовхнули себе вгору. Повернули обидві руки на таз. Вдих. Видих. Опустилися вниз. І піднялись на праву ногу. На ліву ми піднімаємось на пальці. Ліва. Права. Куприк не змінює своє положення. Права. Ліва і останній раз права. Ліва і повільно, повільно піднялись, ноги тремтять. В мене тремтять, сподіваюсь, у вас також. Вдих, видих, руки в сторони. І ми опускаємося знову вниз. Згадали за свій куприк, за положення тазу. Вниз. І витягуємося за правою рукою вгору. Піднялись на пальці правої ноги і за лівою рукою вниз. У нас знову тут велика куля. І опустили. І змінили на пальці лівої, ліва рука вгору. І вниз. Права і ліва. І ще.
І ліва. І останній раз за правою рукою витягнулись. І за лівою. І повільно поставили руки на таз і повільно піднялися. Супер, ми з вами завершили. Пройшлися по кімнаті, зробили вдих та видих, вдих та видих. Зупинилися на килимку. Стопи паралельно поправили положення тазу, вдихнули, витягнулися за маківкою. І видихнули, опускаємось вниз. Погляд в килимок, лопатки потягнули в стелю. Ми через круглу спину, наче лягаємо на великий-великий м'яч. Потягнулися руками вниз, погляд собі на коліна, ноги рівні. Розслабили повністю голову, шию, руки і руками зробили кола в одну сторону. Прям максимально-максимально їх розслабили і в іншу. В цей час ми дихаємо, відновлюємо дихання. І повільно, не поспішаючи, починаємо від куприка, розкручуємося, піднімаємося, стопи тиснуть в килимок. Ми піднялись, піднялись і ми завершили. Я сподіваюся, вам сподобалось це тренування. Чекаю на ваші відгуки і на наступному тренуванні.